Доброго дня, ми з Тернополя. двадцять шосте нуль... двадцять четверте нуль шосте, да, Коля? Ось.
двадцять четверте нуль шосте двадцять третього року.
Шлях би трафив ту погоду, ніяк.
І тих москалів.
І тих москалів, да, да. От, ніяк ми не можемо зробити роботу. Перевезли ще сьогодні два вулика, один і другий. Е, о, тако буде. Е, перевезли два вулика, дощ падає. Нам треба в будь-якому випадку залізти сюди, от, і зробити порядок з рамками.
І зроби.
От. Е, перевозили ми вулик, на це не дивіться. От, нам треба забрати оті планочки в першу чергу, Коль. І випустити загальну матку, яка там підселена. Відводки ми робили вже давніше, але з перевозкою щось, що-то трохи оплошили. Зараз Коля все собі під руки поставить, воно все буде йому мішало. От, він потім де казав: Богдан, помагай.
І все буде. Все буде нормально.
Ну, да, да. От. Ось така ситуація. Е, в даних двох вуликах ми ставили матку е, з витримкою. Якою? шість годин. шість годин вона там в клітці сидить. Зараз спробуємо випустити.
Не випускай.
Підставити. А чого не випускають?
Подиви, що робить.
Ну то бери. Ти, ти стамеску взяв, до речі?
Атакували.
Так. <laughs>
На, давай газу.
Та там нема, не треба давати газу вже. Все. Акуратно випускай. От, зробили ми витримку, скільки там було? Ніж ми привезли, ніж почекали, ніж трохи дощ перейде. Ну, буквально там до годин чотири-п'ять більше не було. От зараз попробуємо її випустити. Подивимося, як реагує. В даній сім'ї матка відсутня. Все підсаджуємо нову. Боже, як ти це боїш.
Може взяти ножичка, а?
Що?
Ножа може взяти.
Та все там нормально, що ти? Все, зламав?
Так.
Виламлюй другу. Або бери коробку і випускай її.
Думаю, випускайте їх.
Зразу. Зараз подивимося, будуть кусали, то будуть кусали. Не будуть кусали, то й добре.
Думаю, сьогодні не будуть кусати. Вони краще нас будуть кусати.
Оберни, подивись, чи.
Та чекай, бо вона ще взлетіти може, полетіти, що
А, мені так злетіла. На попередньому відео там подивишся. <laughs> Втекла.
втекла.
Та політала п'ятнадцять хвилин та й вернулась. Куди мала втікати?
Десь нема вже, все.
Подивись того кубло.
Тишина, все супер.
Тепер будеш її контролював, де вона є.
Во вона.
Де?
Вони її вже обціли цілу.
Де?
То. Все супер.
Ні. Не супер.
Що ще робимо?
Де? Вони її кусають чи не кусають?
Ні.
Та як ні?
Їдять.
Їдять, забирай.
Забираємо.
Де? А може не їдять? Та підійми, звідки я бачу. Ні, не їдять.
Зніми великим планом, щоб бачили. Нормальна матка.
Чекай, бо я не можу так тримати цей.
З червоною точечкою.
От. Зараз, бо воно якась в неї чепила, не чепила, чіпляє. Зараз подивимося ще, трошки проконтролюємо. О, все нормально. Походу, феромони понаприскувала. О, трошки її почали ганяти.
Знову там.
Ну, в твою сторону пішла. Знизу. Чуєш її звук? Вон знизу.
Співає. Ну. Це вже на той бік втекла. Загубили ми її. О, тут є. О. Бляха зараз полетить.
Та не полетить, Коль, підніми. Так, відео з того не буде. Давай сюди я. Коли ми підселити матку там за три-чотири години. От, е- не, не, на цей вулик що-то пішло не так. Не підселюється матка, кусають. Ми випустили спочатку, почали її кусати, почали її гонити по всім, по всіх рамках. От, не пішло. От, відповідно, ми що зробили? Посадили її назад в клітку. А тепер витримаємо загальну кількість е, часу, три дня, потім підемо і її випустимо. В соту налили води, от, щоб відводок мав, бо переважно на відводку це є льотна, льотної нема, ніж він розвинеться. Кормові дали, от, матку поселили, хай привикають. Не йде, не, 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 не виходить їм прийняти зразу. От, тепер нам треба зробити от цією штукою щось. Зараз що ми, Коля, зробимо? Гепнем кришку.
Неправильно.
А чого?
Я б казав на рамку посадити бджолу і з рамки струсити.
Як ти її посадиш? Тако?
Легенько.
Ну давай. Руками зробиш. Чекай, чекай, чекай.
Нам треба вона підставні е, ці, як вони називаються. Е, кидай. Нам треба її струсити акуратно. Коротше, коли не дуже підготовлені до перевозки бджоли, не закручені рамки, трохи таке виходить не ахті. Відводок вийшов гарний і шкода потрощити нам бджолу. Ну, нема бажання, щоб багато їх повбивати, от, і знищити. Бо не для того ми робили відводки. Робили відводки для того, щоб швидше розвинути, розвинути і забезпечити. Коротше, нічого страшного. Тут експеримент нам не вдався. Там, де приймають матку, там приймають, ми вам показуємо. Там, де не приймають, там не приймаємо. Не приймають. Відповідно, говорити, що прийняв даний вулик матку одразу, говорити ми не будемо, бо це є фактично не так. От, ті, що приймали, ми показували, ті, що не приймають, це теж показуємо. Так що е, виходить нам, як виходить. От, нічого страшного, почекаємо декілька днів. От, матка плодна, випустимо вже спокійно, коли він спокоїться вже повністю. І тоді вже, коротше, не підходять вони. Взагалі не підходять. Щось ми не так нарізали, або не то нарізали. Точно на міра той.
Доска потягнула вологи.
Коротше, зробимо хід коником. Ми вже ходили раз одним коником, да?
Угу.
Робили хід конем. Зробимо цього разу хід конем. Накриємо. Так. Накриємо так. От. І хай собі помалу розвивається. Так, планочки нам треба буде. Ми чуть зажмемо навскос. Тут, щоб їм не дуло. Ми все одно будемо заходили за, декі... за два-три дня до даного вулика, щоб випустити матку. Відповідно, хай собі буде. Так, не вийшов нам тут експеримент. Матку не приймають, кусають. Не хочемо лишній раз ризикувати. Посадили назад квітку. От. Витримаємо тих пару днів. От, і тоді вже хай собі живе даний відводок своїм життям. Тут у нас ситуація аналогічна. Так, відводок. Що там, Коль, було тут? Відводок ми робили.
Аналогічний практично тому.
Так само висить весь.
Думаю, так.
Так, але не з тої сторони. <laughs>
Так, але ще трошки цікавіше, ніж там.
Ще цікавіше, да. Так, попробуємо зараз знову так само повирівняти рамки. Е, так, без демарки, да, Богдан, ти такий крутий. От.
Так, ти такий Богдан крутий, що страшне. Е, запам'ятайте раз і назавжди. Кусають, кусали і кусати будуть. Е, вимахуватись на пасіці на рахунок укусів не варто. Бо коли вони починають кусати і кусати багато, то ну його. Ну, ми не спухаємо, не підпухаємо. От, але все одно, бджо, бджолиний яд, дискомфорт, він лишається дискомфортом.
Дискомфорт.
Бджолиний яд, він, звичайно, добрий в лікувальних цілях, але коли його дуже багато, по тридцять-сорок укусів з пасіки, ну, я думаю, що рано чи пізно воно щось та й шкодить. Або щось та й дасть це чути. Може не зразу, але з руками точно. Тому вдягайтесь і вдягайтесь добре. Так, це у нас, ну, погода така, що він агресивний. Матку ми положили. Робити експеримент, так як робили на минулому вулику, ми вже не будемо. Можливо, через погоду, можливо, через що. Ну, не приймають, ну не треба того робити. От. Поставимо отак. Так, щоб Микола Володимирович потім дістав, не розсував рамки. Хе-хе-хе. Так як на одній пасіці він зробив. Замість. От. Так, що ми ще робимо? Ми ще робимо на дану рамочку, то ми докинемо.
Рамочку докидаю.
Так, Коля, типу рамочку, я їм влию водички. Знімай, знімай, отако. З пульверизатора ми на соту. Навалюємо водички, я знаю, де пів літри виходить, де трошки більше. Корму ми йому дали, кормова рамка є, пергова рамка є. Так, щоб він з водою не мучився. Хоча дощі йдуть на льотки, падають, вони собі наносять, все одно дихати хочуть. Але хай собі має. Отак, з даними двома відводками ми роботу зробили, перевезли, рамки вирівняли. Зараз ще струсимо ту бджолу так само, як на попередньому вулику. От, і все. І хай помалу він привикає, розвивається. Тут коль так не вийде, певно. Будемо ми зразу отако робили. Певно, я кришечку.
Постукаємо легенько.
Ну, чекай, чекай. Е, стукати, так? Не хочу я стукати.
Бджола карніка не кусає. На шум не реагує.
А ти що? Ні, ну на, нагинай нижче. Зараз відкриємо щось трохи літок.
Так, получилось. Не дуже получилось, але щось трохи вийшло. Не хочу зараз почне жерти, бляха. Я вже маю практику з тим всім.
Не зовсім це мені подобається.
Що?
Не закривай, не закривай.
Я не закриваю і ще навіть не пробую закривати. Я пробую їх ще пострушувати. Так.
Димку треба знизу дати.
Що, що?
Димку треба знизу дати, вони зі шва втечуть.
Що так шурупи крутив? М?
Шуруповерт.
Відкрив літаки?
Звичайно.
Давай димку. Дай сюди димку, Коль. Так, зараз спробуємо вигнати залишок димом, щоб він все ж таки або пішов на вулицю і зайшов через літок, або трохи звідси позмахав. Ну, дощ вже збільшується. Ось така погода. Коли тобі треба зробити роботу, то вічно якась зараза має чіпитися. То погода не дає, то робота не дає. Щось та й станеться. Так, зблизька теж не хочу, щоб їм крила не попалити. Стараюсь здалека. Ось так. Так, більш-менш вже нормально. Я думаю, решта може залізуть. Якась.
Дорогу додому знайдуть.
Знайдуться, куди вони дінуться? Самі сидіти не будуть. Так. Так.
Рамок достатньо.
Так, мужчина, я хотів закинути попередньо.
Я ж дав лощину.
Ні, ти не понял.
Всередину.
Так. Отже, не ляже. Будуть мали бажання, будуть тягнули, не будуть мали бажання, будуть чекали, поки ми випустимо матку. Ну, а там далі. Маленько то буде все добре.
Ось така ситуація. От, дякую вам за увагу. Все ж таки, в будь-якому випадку ми експериментуємо, дивимося. Виходить зразу підселити матку, зразу підселюємо, відкриваємо з кліточки. Не виходить, забираємо. Ну, бо з'їдять. Не то, що там ми не хочемо її підселити, лишити, але смисл нам втрачати то, що би не мало бути. Ну все, вже йдіть. Зараз. Так, місця в них є багато, можуть ходити. Отак. Все. Все собі шукають. О, чекай, чекай, чекай. Чекай, піднімай, піднімай. Все. Хорошо. От, от така ситуація. Погода нельотна, дощ падає. Ми працюємо. Випустити, розселити нам потрібно. Дівати не маємо куди. Вже робимо те, що робимо.
Основна пасіка плюс два.
А? Ось плюс два. Ще, ще не розселено, ще в машині є.
Плюс два. Ті в машині сьогодні будуть ночувати.
Не буду вже ночувати в машині.
О, дивись, хто кришку в машині відкрив?
А?
То, напевно, бджілки самі вже.
Я б'ю. Я відкрив. Так. Там той ти відкрив, да? На початках їм виставив.